Ми ж зараз будемо говорити про обстановку у Сумській області. З нами на зв'язку начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир АРТЮХ. Пане Володимире, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Взаємно. Розкажіть, будь ласка, скільки людей залишаються в лікарнях після страшних обстрілів Сум та Глухова, які росіяни здійснили цими днями, і в якому вони стані?
Да, дійсно, ворог застосовує тактику залякування населення, тобто тактика, ми вже це проходили і по Конотопу, і по місту Шостці. Спочатку б'ють по мікрорайонам, де багато населення, а потім через годину б'ють по об'єктам критичної інфраструктури енергетичної або теплової генерації. Під час сьогоднішнього вже температур це дуже важливо. Тому, тобто, щоб населення було в темряві і без тепла. Це ми вбачаємо і в місті Суми, що було сімнадцятого числа, і те, що було вчора в місті Глухові, така ж сама ситуація. На жаль, дуже багато ми втратили людей за ці два обстріли ракетні, і це не була якась помилка, бо били ракети, це іскандери, це високоточна зброя, тобто вона влучає туди, куди вони, вони націлили її, тобто били по населеним, густонаселеним мікрорайонам для того, щоб максимально вразити інфраструктуру і людей. Добились вони того, що ми втратили дванадцять людей по місту Суми, і серед них двоє діточок. вісімдесят вісім були поранені, і теж велика кількість дітей сьогодні знаходиться на лікуванні. І що стосується цифри, бачите, і по Глухову, то що вчора теж дванадцять чоловік ми втратили, серед них одну дитину. Одну дитину. Тому е, наслідки дуже, дуже тяжкі для Сумщини. Що сьогодні відбувається? Ну, по-перше, по Сумам практично відновили у всіх будинках, які там були, це більше тисячі квартир, тисячі квартир надали і світло туди, і воду, і газ, і тепло. Тобто практично утеплили ті вікна, ті двері, які були. десять бригад працювали і ще продовжує працювати для того, щоб повністю ліквідувати ці наслідки. Допомагають, дякую, з інших регіонів нам щодо надання допомоги по вікна, вставляють нам декілька бригад з інших областей. Ну і наші, міжнародні наші підтримують організації, громадські організації щодо максимальної ліквідації наслідків по містам Суми. По що стосується міста Глухів, по місту Глухів Ви всі бачили, що був нанесений удар по гуртожитку, по гуртожитку, де жили тільки цивільні мешканці. Було декілька переселенців, які приїхали з п'ятикілометрової зони, але, як вони самі вчора, я з ними спілкувався, кажуть, там наші будинки знищили і, і тут е, знайшла е, російська ракета е, їх вже на території, куди вони були евакуйовані. Тому для нас сьогодні важливо в цих умовах надати їм е, приміщення, де є тепло, де є світло, де є забезпечення їх їжею, надати психологічну допомогу і медичну допомогу. Звернулося декілька людей сьогодні по Глухову, це три, три особи, які знаходяться на лікуванні в медичному закладі.
Угу. Пане Володимире, після цих російських обстрілів в Сумах, на Сумщині запроваджували аварійні відключення електропостачання. Яка ситуація з цим зараз?
Да, ми, як і по всій Україні, були включені до графіку аварійних відключень в зв'язку з тим, що багато не потужностей, які були втрачені внаслідок масованих ракетних ударів. Сьогодні Сумщині об'явили, нам дали цю інформацію Укренерго, що Сумщину виключили з цих відключень, і я дуже дякую за це нашим енергетикам, які впродовж цих тижнів, коли обстрілювалися об'єкти енергетичні, вони відновлювали дуже швидко і оперативно. Вони наші герої, так же як і наші захисники і захисниці, які збивають сьогодні літаки. На сьогоднішній день безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» збили вже п'ятсот шістдесят, а енергетики, відповідно, відновлюють дуже оперативно на, по наслідкам влучання ворожих літальних апаратів. Тому з сьогоднішнього дня графік відключень по Сумщині не застосовують.
Зрозуміла. Дякую вам, пане Володимире, за те, що поділилися цією інформацією. Це був начальник Сумської обласної військової адміністрації.